Історія захисту природи в Україні – це, знаєте, ціла сага, що триває понад століття. Історія про мрійників, про науковців, про те, як розбудовували цілу державну систему. Але сьогодні, сьогодні вся ця безцінна спадщина стоїть перед, мабуть, найважчим випробуванням за весь час. Отже, у цьому огляді ми пройдемо шлях від одного єдиного заповідного степу до величезної національної мережі і подивимося, що зараз поставлено на карту. Усе велике, як це часто буває, починається з мрії однієї людини. Тож давайте повернемося назад у часі, щоб побачити, як з'явилася та сама перша перлина в короні Українського природоохоронного фонду. І ім'я цього мрійника – Фрідріх Фальцфейн. Уявіть собі, німецький барон, справжній поціновувач природи. Він вирішив зробити щось абсолютно нечуване для свого часу. Не просто володіти землею, а захистити її унікальну екосистему, зберегти її для тих, хто прийде після. Це був, без перебільшення, революційний крок. І те, що він створив, Асканія Нова, було чимось значно більшим, ніж просто парк. Це був неймовірно сміливий проект – поєднати збереження недоторканного місцевого степу зі створенням дому для тварин з різних куточків планети. І саме ця приватна, сповнена ентузіазму ініціатива, по суті, заклала фундамент для всього національного природоохоронного руху. І знаєте, як це буває з хорошими ідеями? Вони мають властивість поширюватися. Ідея Фальцфейна розлетілася по всій країні. Давайте подивимося, як ця одна єдина іскра розпалила справжнє полум'я, яке призвело до створення цілої національної скарбниці заповідних земель. Так, все починалося з окремих ентузіастів-землевласників, а згодом, крок за кроком, це перетворилося на структуровану державну систему. І знаєте, кульмінацією став закон, ухвалений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Саме він офіційно закріпив, що збереження природи – це національний пріоритет. А тепер просто вдумайтеся в цю цифру – шість і вісім десятих відсотка. Саме стільки від усієї території України на початок дві тисячі двадцять другого року займав природно-заповідний фонд. Може здатися, що це не так вже й багато, а насправді це величезна площа, яку можна порівняти з територією цілої європейської країни, наприклад, Словаччини. І все це присвячено виключно природі. Ну добре, а як вся ця величезна система влаштована? По суті, вона тримається на чотирьох основних стовпах. Від найсуворіше охоронюваних біосферних заповідників до національних парків, які відкриті для людей. Кожна з цих категорій відіграє свою унікальну роль. І зараз ми розберемося, у чому ключова різниця між двома найвідомішими з них. Отже, у чому ж різниця? Все насправді досить просто. Уявіть собі природний заповідник як таку собі стерильну наукову лабораторію. Це місце, де природа живе за своїми законами, без жодного втручання. А от національний парк – це зовсім інша історія. Це скоріше живий музей. Тут можна обережно доторкнутися до природи. Тут поєднують охорону з екологічною освітою і туризмом.
Добре, з територіями, здається, розібралися. Але як держава вирішує, що саме потребує найпильнішої уваги? Давайте перейдемо до інструментів, які допомагають визначити найвразливіші види та екосистеми, ті самі найрідкісніші коштовності національної колекції.
І це ж фундаментальне питання для будь-якої природоохоронної системи, правда? Як скласти такий собі список пріоритетів для природи? В Україні відповідь на це питання дають два дуже важливі документи.
Перший інструмент – це знаменита «Червона книга». Думаю, всі про неї чули. По суті, це такий собі державний список ес о ес для видів, які перебувають на межі зникнення. І це не просто перелік, а науково обґрунтований заклик до дії, на основі якого розробляють програми зі збереження.
А ось, щоб зрозуміти масштаб, погляньмо на цифри з останнього видання. Понад півтори тисячі видів тварин, рослин та грибів офіційно визнані такими, що потребують нашого з вами негайного захисту. Це не просто статистика, за кожною цифрою цілий вид, який може зникнути назавжди.
Але ось тут Україна пішла далі і створила щось справді унікальне, чого майже ніде у світі немає – це «Зелена книга». Її підхід кардинально інший. Вона захищає не окремі види, а цілі екосистеми, рідкісні типи лісів, степів, боліт. Це, знаєте, як захищати не просто одну картину, а всю галерею разом із будівлею. І ось, коли ця складна система, яку вибудовували століттями, здавалося, працювала і розвивалася, все змінилося. Ми підходимо до найтрагічнішої частини нашої історії. Просто подивіться на ці цифри. Майже третина національних парків, більше половини природних заповідників, три з п'яти найцінніших біосферних заповідників – усі вони зазнали прямого впливу бойових дій чи окупації. Це не просто статистика, це удар у саме серце природоохоронної системи країни.
І найтрагічніше, що історія ніби замкнула коло. Пам'ятаєте, з чого все починалося? З Асканії Нова, перлини українського степу. Так от, згідно з джерелами, вона фактично знищена. Мрія Фальцфейна, яку плекали понад століття, опинилася в руїнах.
Та попри всі ці жахливі руйнування, погляд все одно спрямований у майбутнє. Україна не відмовляється від своїх глобальних зобов'язань. Є прагнення не лише відновити те, що втрачено, а й досягти нових амбітних цілей.
Здавалося б, які можуть бути глобальні цілі, коли триває війна? Але вони є. Відновити майже третину зруйнованих екосистем, довести площу заповідних територій до тридцяти відсотків. Це колосальна робота, але це свідчить про глибоке розуміння: майбутнє країни нерозривно пов'язане з її природою. Проте треба бути реалістами. Реальність дуже сувора. Просто зараз, сьогодні, головний пріоритет – це оборона. Тому, звичайно, реалізація цих екологічних цілей вже у повоєнний час вимагатиме і неймовірних зусиль, і значної міжнародної підтримки.
І це, мабуть, ключове питання, яке залишається відкритим. Як потім, коли все скінчиться, знайти цей баланс між відбудовою міст, економіки і відновленням природи? Це виклик не лише для України, а й для всього світу. І відповідь на це питання визначить, чи зможе ця унікальна природна спадщина, яку плекали понад століття, відродитися з попелу.